Того, як ти помив з ними голову. Але так склалося, що окрім того, що я розпустила кінці, бо потилицю я хотіла промити без косичок, я більше не маю вам що розказати. Коси тримаються. Тобто, зазвичай, коли ми плетемо дві коси, це дуже така зачіска недовготривала, її носить хтось три дні, хтось п'ять днів, хтось сім. У мене почався другий тиждень, і я її буду сьогодні розплітати. <laughs> Але тому що якби вже є інші плани на голову. Але немає випавших пас, немає стирчащих із косички своїх ніяких волосів. І тут я не знаю, або в мене голова така, або мене так <laughs> заплели. Тому що зазвичай, коли у нас коротке пушкове волосся, то ось це мої шторки улюблені. Зазвичай, коли ми плетемо боксерки, то ось тут на скронях дуже багато випадає пушочка. І з одного, і з іншого боку. В мене його, як бачите, ну тут ось зовсім трошки. Лобні впадини теж зовсім трошки. Тобто навіть немає на що пожалітися. Посередині теж є трошечки волохатики, <laughs> пушочки, але мені вони не критичні. Якщо вашому клієнту або вам вони критичні, їх можна підмазати. От, наприклад, є такий стік, який гарно пахне. І можна ось тут, де оці боковушечки, їх отак підмастити і прочесати, тобто задати направлення. Можна ще отак хвостиком тин-тин-тин туди. І видно різницю, як ми підлизали і як у нас тут пушочок залишився. Також можна тут всередині зробити те ж саме, тобто пройтися стіком або пройтися якимось іншим гельчиком і зробити ту ж саму маніпуляцію. Це такий зручний варіант саме ось цього стіка, віск. Можна інший гель взяти, тобто тут по побажаннях. Але зазвичай люди в повсякденному житті то просто ось тут пшихають лаком для волосся і так ходять. В мене ж нарікань на саму косу теж немає. Якщо у нас, наприклад, коротке волосся, то з цієї коси вилітають, ну, кінчики. У мене все на місці <laughs> тримається. Тому я не знаю, як це все пояснити. Але зачіски, які я можу носити місяцями, я їх теж довго не ношу. Зачіска, яка носиться тиждень, виходить, я її можу носити і довше. Тому ось така історія, люди. Якщо у нас боксерки, то ми отут підчесуємо. Якщо провисають дуже кінці, то ми зв'язуємо резинками, наприклад, і розпускаємо хвостик, який залишився знизу. І все. Тому от, от вона така. Що єдине, коли в нас коса починається заплетена бути із перекриттям свого волосся, то спочатку оце плетіння, воно відходить від голови. Але якщо заплітати, наприклад, боксерку із свого волосся плавно, поступово додаючи маленькі пасмочки, то вона буде більше при голові. До речі, так зробимо наступного разу, але я не хочу, щоб було дві коси, я би хотіла, щоб вони були типу таким обідком. То ми зробимо, мабуть, дві пузаті коси, і нехай вони в нас отак будуть іти і сходяться в серединці, щоб в якості експерименту. Але от сьогодні вже восьмий день ось цим косам, але подивіться, всі вони на місці і на голові. Але Не у всіх так буде, однозначно не у всіх. Дуже впливає краєва росту на результат, як він буде носитись. І своїм клієнтам я часто перестраховуюсь, і коли плету боксерки, то я просто ось тут раджу заплести ще брейдики, навіть просто бонусом їм, щоб подовжити термін носіння зачіски. Навіть якщо з свого волосся, то швидше буде мені <laughs> тоді вкладати ці бокові пасмочки в косу, і також буде зручніше носити це клієнту. Ось так. Тому чекаю ваші запитання, якщо вони є. Всім добрий вечір, всім привіт. А по догляду тут максимально мінімально, тому що ми говоримо про класичні боксерки, які заплетені в тонкий кінчик, і, в принципі, робити з ними більше нічого не потрібно. А в мене були тут такі кінці хвилясті, заплетені і закінчувались кучеряшками. І вони були тут при голові. Коли ми спимо, звісно, вони випуклі і потрібно знайти положення, ну, якщо хочеться так назад класти голову. Якщо на бік, то все окей. А хвости мені були прикольніші, ніж просто коси, бо коси це дві, скучно. А якщо ми говоримо про заплетені, зав'язані резинкою і далі хвилясті або рівні, це вже щось новеньке. Ну і ці шторки я собі люблю залишити постійно щось біля голови. Коли працюю, забираю їх за вухо, а ось так вони виглядають. Тому мої коси стали більш поря-, <laughs> нарядніші, більш святкові, коли вони із розпущеними були. Ось така історія. Все, розказала, а розказувати то й нічого. Тиждень носимо, якщо миємо голову мильним розчином, є пінка, є е, губка, пройшлися, пінку нанесли, помили і кайфуємо. На цьому все. Приємного вам досвіду в експлуатації боксерок.